Шановні сміляни, гості міста, Сміла святкує свій день народження. Цьогоріч нашому місту виповнюється вже шістсот двадцять п'ять років з часу заснування. Це особливий день, ювілейний, але нам не до святкувань. Адже всі розуміють, в Україні війна. І нині ми дякуємо Богу, що наше місто не постраждало, не було зруйноване чи окуповане. Тому працюємо ще з більшим завзяттям, щоб допомогти тим, хто побачив всі жахи воєнних дій. Дякуємо Збройним силам України, що ми в тилу. Тож нині направляємо всі свої зусилля, щоб приймати переселенців, створювати умови для облаштування релокованих підприємств і постійно допомагати, чим можемо З С У. Я дякую нині кожному смілянину, хто відповідально виконує свої обов'язки на різних фронтах, захищає рідну країну на бойових позиціях, волонтерить, підтримує ближніх і геть незнайомих людей, працює або веде власну справу та сплачує податки у бюджет громади. Лише разом ми сильні, разом ми можемо багато. Так, зараз ми зустрічаємо день народження нашої Сміли у дуже важкий і трагічний час. Але лише віра у перемогу України в цій війні додає нам сил. Цей день неодмінно прийде, і ми обов'язково оплачемо кожного героя-захисника і кожного загиблого цивільного українця. Україна відродиться і відбудується. Багато було планів і по покращенню нашої рідної Сміли, які перекреслила війна. Вони теж колись стануть реальністю. А зараз ми бажаємо один одному лише перемоги України. І нам всім сил працювати заради цього. Слава нашій рідній Смілі! Слава Україні!